Наша уманська земля багата на талановитих людей. Особливе місце серед них займають поети і письменники. Кожна книжка наших місцевих авторів, яка виходить друком, це приємна подія для нас. 25 травня 2016 року в приміщенні бібліотеки філії №4 відбулася презентація книги місцевого поета Федора Пилиповича Гаврильченка «Софіївка-сад». Ця презентація присвячена 400-річчю першої писемної згадки про місто Умань та 220-й річниці з дня заснування дендропарку Софіївка. Книга «Софіївка-сад» була видана за підтримки нащадків письменника Шевченко Ірини Сергіївни та Гаврильченка Олександра Віталійовича, онуки автора, Роднікової Ліани Василівни, правнучка поета. Ведуча презентації, бібліотекар Рачинець Наталя Романівна розповіла присутнім про сторінки життя та творчості поета. Федір Пилипович Гаврильченко народився 12 лютого 1883 року в селі Водяники Звенигородського повіту Київської губернії в сім'ї селянської родини. Початкову освіту здобув у церковно-приходській школі. Далі вчився самотужки. З 1905 року жив в Умані і працював на Уманській залізничній станції, виконуючи різні посадові обов'язки, аж до помічника начальника станції. Як фахівця залізничної професії в 1912 році його направляють на роботу начальником залізничних станцій в Оренбурзьку губернію колишньої царської імперії. Там Федір Пилипович організовував Шевченківські вечори. Після жовтневого перевороту в Росії з сім'єю повертається до Умані в 1918 році, де знову продовжує працювати залізничником. Під час окупації Умані фашистськими загарбниками з 1941 року організував активістів-патріотів Умані для збору в навколишніх селах продуктів харчування і доставки їх в лазарети військовополоненим Червоної армії. Сприяючи пораненим військовополоненим, і сам заразився інфекційною хворобою і помер від тифу 2 лютого 1942 року. Творчу спадщину, невеличкий архів Федора Пилиповича Гаврильченка зберегли діти, онуки і правнуки з надією хоча б колись і хоча б щось опублікувати. Певно, такий час настав. Більш розлогіше про свого прадідуся Федора Гаврильченка розповіла його правнучка Роднікова Ліана Василівна. Познайомила присутніх з життєвим шляхом свого талановитого прадідуся, розповіла про родину Федора Пилиповича та історію створення книги «Софіївка-сад».
На презентації книги були присутні учасники театру малих форм міського будинку культури «Золотий ключик», художній керівник Марина Скибенко, які продекламували діалог Софії та графа Потоцького, уривок із твору «Софіївка-сад». Також на вечорі звучали вірші Федора Гаврильченка. Гостей цього пізнавального заходу зацікавили і виступи голови Уманського літературного об'єднання «Літо» Ніни Михайлової та наукового співробітника Уманського краєзнавчого музею Ірини Мінової. Після презентації Ліана Василівна подарувала учасникам заходу та кожній міській бібліотеці книгу свого прадідуся, за що ми їй щиро вдячні. Щоб мати майбутнє, треба звертатись до людської пам'яті, до тієї народної криниці, яка напуває нас неоціненним скарбом минулого. Час досить жорстокий, іноді він змітає все, присипає пилом, зафарбовує події в інші кольори до непізнаваності. Наша задача – не дати зруйнувати часу те, що є надбанням наших дідів-прадідів, не дати перерватися золотій нитці життя, якою вишивали наші бабусі щасливу долю на квітчастих рушниках нашого краю. Без сумніву, Федір Гаврильченко був талановитим поетом. Його поетичні драми вражають мовною і сюжетною довершеністю, глибоким знанням нашої історії. Всі, хто бажає прочитати книгу Федора Гаврильченка «Софіївка-сад», запрошуємо відвідати нашу бібліотеку, яка знаходиться за адресою: місто Умань, вулиця Велика Фонтанна, 5.